Показу цих виставок. І, звичайно, що ми розраховуємо направду і на вашу участь, адже під цим е, грифом, під цим, цим е, скажімо, логотипом сто років музею ми би хотіли, щоб появлялися матеріали цікаві і в газетах, і особливо в засобах масової інформації, телевізійних, маю на увазі, компаніях. Ми маємо що показати, і наукові працівники музею, про що ми обговорювали нещодавно на нараді, вони готові до цих зустрічей, вони готові вам розповісти і показати, що зберігається у фондах нашого музею. Звичайно, велике значення має те, що ми відзначаємо сторіччя, ми це оголошуємо, хоча може бути так, що хтось із наукових співробітників післязавтра прийде і скаже, що є ще давніші спогади про роботу в галузі музейної справи в нашому місті, в нашій області. Ось це процес довготривалий, так само, як і процес поповнення фондів, які є у нашому музеї. Хотів би привітати сьогодні всіх працівників музею, в першу чергу, із відкриттям цієї виставки, але це початок великої роботи, адже відзначення сторіччя музею не завершиться двадцятого, двадцять першого і двадцять другого травня. Це буде цілий рік. А власне, що двадцятого травня відбудеться урочиста академія в обласній філармонії, де ви зможете почути про творчий шлях музею, про його кращих працівників, про його історію. Ви зможете привітати їх і почути привітання, які отримують наші музейні працівники.